Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Коли Бог творив маму. Бруно Ферреро. Одного разу добрий Бог вирішив створити маму. 6 днів та ночей він роздумував і експериментував. Та ось з'явився ангел і каже: «Ти стільки часу тратиш на неї?» Так, але чи ти читав вимоги замовлення? Вона повинна складатися зі 180 рухомих частин, які можна було б при потребі замінити. Її поцілунок має лікувати все – від зламаної ноги до розчарування в коханні. Також вона мусить мати 6 пар рук. Ангел похитав головою і недовірливо спитав: «6 пар рук?» Не в руках проблема, відповів Бог, а в 3 парах очей, що вона повинна мати. Аж стільки, скрикнув ангел. Бог ствердно кивнув, потім додав: одну пару, щоб бачити через зачинені двері, коли питає, що ви там робите, діти? Навіть якщо вона вже знає, що вони роблять. Іншу пару на потилиці, щоб бачити те, що не мала би бачити. Але що має знати? Це іншу пару, щоб таємно сказати синові, який попав у халепу. Розумію, сину, і люблю тебе. Господи, сказав ангел, вже пізно, йди відпочивати. Не можу, відповів Господь, вже майже закінчую. Ангел поволі обійшов моделі матері навколо. Надто ніжно, сказав, зітхаючи. Але витривала, відповів Господь із запалом. Ти не можеш уявити собі того, що може зробити чи перетерпіти мати. Вміє думати? Спитав ангел. Не тільки думати, а вміє також дуже добре користуватися своїм розумом і пристосовуватися до обставин. Тоді ангел схилився над моделлю і доторкнувся пальцем до її обличчя. Тут щось тікає, сказав здивовано. Так, це сльоза, відповів зі смутком Бог. А для чого вона? Спитав ангел. Щоб висловити радість, смуток, розчарування, біль. Господи, ти справді геній!
Вигукнув захоплено ангел. Тихим меланхолічним голосом Бог прошепотів: правду кажучи, це не я створив ту сльозу. Бог не створив сліз, то чому їх творимо ми? Казку сьогодні для вас прочитала депутатка Миколаївської міської ради Наталія Верещинська та керуюча Миколаївським відділенням страхової компанії «Gardian» в рамках проєкту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч.